О, здравствуйте, люди, тільки приїхала з Польщі, окольними путями добиралась, не пускають, позакривали кордон ці пшеки, ці прокляті мазури позакривали. Я останній час, хто не знав, я взагалі останній час жила в Польщі. Мені дали хороше пособ'я, ото я робила, хорошу роботу знайшла, як і багато наших людей. Але дуже нас ображають у Польщі, дуже обідно називають російськими подсосами, як хоч курва російська. Ми то, ми то що? Ми, звісно, за те, що ми наші свята робимо, що наші, і буває і руська музика в нас звучить, і, і, і нічого тут такого. Треба поважати. У Європі взагалі поважають культуру якось інших народів. І те, що наші, наші хлопці пооткривали наші магазини, на, наші, понімаєте, наші, ну ви, ну, ви знаєте, які наші. Трохи і руське, і білоруське продається в магазинах, і все, і теж приходять, то, то, пред'являють нам. І взагалі ті поляки нам недостатньо дають грошей. У нас все має бути поможено, понімаєте? І хоча Польща наскільки менша за Україну, але ж то вона багатша. Вона багатша, бо їй поміг Бог. І вони нам об'язані помогти, об'язані. Ми то будемо жити, як жити. Ми то таке, понімаєте, не треба до нас ото претензій. Не треба нам пред'являти. Вони кажуть, ваші депутати по світу гуляють, у вас страна прохлаждається. У нас так, як є, людям теж треба забувати. І зараз скоро вже весна, підуть і шашлики, і в Одесі Ібіца, і, і все. І це все часть життя. От, вони нам пред'являють, що страну не поставили на воєнні рейки. У нас така страна, як і є. У нас сама краща страна. Але треба цю саму кращу страну захистити. То треба, щоб нам помагали. От. І наш президент до нашого президента вже прилізли. Наш президент нікому нічого не должен. І ми теж нікому нічого не должны. Польща не понімає, що якщо б не ми, якщо б не наші олігархи, якщо б не наш Зеленський, якщо б не наші люди, які в Ібіці сидять, то в Польщі б давно прийшов би трындець. І ми от такі от, хоча Польща й платить нам, от мені пособія платить, і роботу гарну дали, але я ненавижу Польщу, ненавижу. Ми хохли такі, ми такі, нам не обезпечають. Обіцяли дати туалетну бумагу і не дали мені от по пособію. Зубну пасту, туалетну бумагу не додали. І ракети не дають. І до нас претензії. У нас просто страна мирна. Ми живемо, розважаємося.
І до нас пристали таке, таке щось, таке щось непонятне. І діти їдуть в машині, діти, вся машина в дітях. Рускоязичні, хороші, мирні, красиві діти. І вони до дітей, і до родителів. І Польща гади такі, гади за Росію. Хоча дали скільки нам ракет, танків, оружия, скільки своєю територію транспортували оружия, помагали, але все одно гади, гади. І не треба казати, що ми не, не вдячні. Ми українці, ми українці самі кращі. Ми самі красиві, самі рідні і, і самі нація така вибрана, нарід, у нас нарід, друзі, у нас нарід. Нарід у нас такий, що самий розумніший, самий мудріший нарід на світі. Такі, я дивлюсь, наші українці, наші такі дівочки українські. І Ані Лорак, і Таїсія Повалій, і Кожевнікова, і, і Звєрєва, і Настя Каменських, і, і, і Невгамовна Монро, і, і другі, і, і всі інші. Такі талановиті, такі от, такі от, такі от красиві, такі от, і наш Зеленський, наш, наш, наш зеленьоночок. І Кравець із ним працює, така дівчинка хороша, така. І всі хоч обвиняють нас, що ми з Росією, то, то ми ж, то ми ж то один народ. А поляки розділяють нас, сволочі. Це поляки всьому винні. У цій війні винні поляки. У цій війні тільки поляки винні. А ми такі, ми такі, ми не знали. Ми, ми не понімали. Десятиліття ми не знали. Такі от, такі от уйобічні, але не знали самі кращі, самі кращі. Такі от за Зеленського в нас. У нас вся страна за нашого Зеленського, за нашого, ото Зеленський, така наша, таке ото наше, таке ото воно таке. Таке воно, воно якесь таке, воно якесь таке особливе в нас, от він такий от лідер наш. І не знаємо, як бути. Всьому винні поляки. Отакі от діла. Отакі от діла. Я теж посижу трошки. Тут вирішу свої діла і поїду, я живу в Варшаві. Звісно, погана, погана Варшава, але дає роботу нам. Дає права, помагає копійкою і житлом. То треба якось бути. Ми, звісно, ненавидимо Варшаву. Ну, берем, берем ті всі пособія, берем ті всі допомоги, звісно, так ненавидимо. Але і дітей наших там залишаємо, і, і бізнеси туди переносимо, і їздимо, і лікуємося там, але ненавидимо. Ненавидимо, бо тільки ми за нашу Україну, за нашого Зеленського, за нашу, за наш квартал, за наше все. От, і за нашу руську мову. І не треба нам дорікати руською мовою. От ми такі! От ми такі!
І слухаємо і руську, руську музику, і, і російську гречку їмо в наших магазинах. І дивимося «Слово пацана», бо ми такі. Бо ми от такі го. І нам всі повинні, нам всі повинні, бо якщо не нам, то буде кінець світу. Буде кінець світу, як Україна програє. Українці будуть висиджувати в клубах, барах, в Києві, в кафе. Але нам всі повинні, бо якщо не ми, якщо, якщо ж не ми, то, хто- то хто ж, то хто ж? Так що помагайте всім нам, шліть нам допомогу, шліть нам. Якщо щось, якщо щось депутати заберуть собі, якщо щось вони трошки собі, бо вони бідують зараз. Вони зараз бідують. Не дивіться, не говоріть про корупцію, люди, зараз не говоріть. Підтримуйте наших депутатів, наших політиків. На кінець убрали цього Залужного, поставили Сирського. Хай би ще когось, може, може ще когось би кращого знайшли, хтось би, хто б Росію ще краще понімав, хто може, ну не знаю, хоча Сирський теж і вчився в Росії, родився в Росії, понімає, щоб з Росією якось, понімаєте, якби самого Путіна поставили захищати Україну, то може б хоч би мир настав. Отакі от діла, бо ми такі. Ми от такі го. Все.